Спеціальна комісія обстежить внутрішній відкритий дворик та внутрішні і зовнішні галереї торгових рядів БРУМу на предмет самовільно встановлених некапітальних споруд, які використовуються як літні майданчики. Цю комісію було створено на засіданні виконавчого комітету міської ради, яке відбулося 25 квітня.
До нас звернувся балансоутримувач цього приміщення, який попросив створити комісію і перевірити, чи літні майданчики, які там встановлені, відповідають вимогам саме літнього майданчика, а не якихось там тимчасових споруд.
Єпископа Серафима, який є проросійським священнослужителем, виключено з членів Золотого фонду Білоцерківської міської територіальної громади.
З метою осудження дій проросійського священнослужителя, а також, ну, прийняття рішення необхідно для внутрішньої консолідації суспільства і взагалі поваги до власної держави.
Одноразову адресну матеріальну допомогу на загальну суму 140 тисяч гривень отримають ще три білоцерківці, майно яких постраждало внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Для двох навчальних закладів громади – Білоцерківського опорного ліцею гімназії № 20 та Шкарівського опорного ліцею гімназії – встановлено нову вартість харчування для учнів перших-четвертих класів.
Меморандумом про взаємодію та взаєморозуміння та співпрацю щодо реалізації програми шкільного харчування, укладеного між Міністерством освіти і науки України та Всесвітньою продовольчою програмою ООН в Україні. Згідно з цим меморандумом, Всесвітня продовольча програма пропонує відшкодовувати 50% харчування учням перших-четвертих класів опорних закладів загальної середньої освіти. В нашій громаді таких закладів два. Але це фінансування поширюється лише до завершення навчального року, тобто по 31 травня.
Члени виконавчого комітету розглянули ще більше 30 питань, які забезпечуватимуть життєдіяльність нашої громади та з яких прийняли відповідні рішення.